Плаття в наявності сорту крем. Ціна зі знижкою 2500 гривень. Це всі плаття в ідеальному стані. Щоб забрати мішечок цей собі, вам потрібно написати прізвище і забрати його собі. 10 кілограмів за 2,5 тисячі. Найкращої якості, що ви собі зрозуміли. Модельки класні, модельки сучасні. Ну і, звичайно, що головне, це якість. А якість така ж сама класна, як і ціна. Подивіться на це. Це шикарний варіант. А це велике, це що, комбінезон?
Батал. Ні, платічко.
Ні, це просто велике плаття. Шикарно. Треба високого зросту, я так розумію. Або каблуки, правильно? Спідничка, дивіться, яка класна. І ціна такого товару 2,5 тисячі гривень. Зараз у вас є унікальна проблема.
Купити.
Унікальна можливість купити собі цей мішечок плать.
Макімар, на рахунок різних речей треба писати менеджеру і ставати в чергу.
Подивіться.
Всі очікуємо.
Шикарно.
Вау.
Шикарний варіант. Гляньте сюди.
Це тигриця.
І тут ще є пасочок.
Натуральна.
Дивіться. Тут ще є пасочок.
А ціна?
2,5 тисячі. Крем. Це найкращої якості. Етикеточки присутні.
Це комбез.
Це комбінезон.
Угу.
Диви, є дві штанки. Сюди, туди ліву, туди праву ногу.
Привіт, Ленка.
Вау! Подивіться на це. А це шикарний варіант, подивіться. Дивимося далі. Що в нас тут є?
Жіноче, шикарне.
Шикарний варіант. Подивіться. Вау! Вау, вау, вау.
Батал.
Хоп. Клас. І такі платічка для вас сьогодні за 2,5 тисячі гривень. Хто хоче забрати, треба написати прізвище, і вони поїдуть вже прямо сьогодні до вас. До речі, відправка у нас приблизно біля 6 години, тому не зволікаємо, пишемо.
Мене кликала Юля, був крем. Був, він є у студії, повноцінні відеоогляди.
Вау. Хова.
Це теж батал? Ну,
Ні, по розмірах це дуже гарний товар.
дуже гарні.
І саме головне це якість. А якість дуже-дуже хороша. Теж дивіться, яка спідничка. Ще одна цікава. Дивіться, з етикеточкою. Прям шикарний варіант. Так, а що у нас наступне? А наступне знову велике. Дуже гарно.
Таке на пляж.
І це, щоб ви розуміли собі, що це дуже класна якість. Подивіться. Оп!
Вау, вау, вау. Опа, теж великого розміру плаття. Класно дивиться. Так, ми майже що, ми вже половину пройшли. Ще трішки залишилось. Плаття крем сорту. Для замовлення треба написати прізвище.
Всім привіт, де Денис?
Дзвоніть, є на місці. Вау, подивіться. Подивіться. Подивіться на це. Глянь. Клас.
Оце дуже гарне.
10 кілограм, 2,5 тисячі гривень коштують ось такі плаття. Це найкращої якості, тобто вони будуть в ідеальному стані.
Вау!
Це так, напевно, що було. А ви зараз можете писати любу категорію, яка вас цікавить. Любу. Ну, це теж цікаво. Можна в шахмати грати. Теж таке невеличке. 10 кілограмів за 2,5 тисячі гривень найкращої якості. Це зауважте. Саме головне — це якість, так? І це найкраща якість. Подивіться. Модельки класні, модельки сучасні, різноманітні. 10 кілограмів, 2500 в прямому ефірі. Оце дуже гарна ціна. Дуже. На такий товарчик. Ще яка спідничка. Та ви що, та ви що? Подивіться сюди. В чатику пишіть любу категорію. Будемо рухатися зараз далі. До речі, без рукавки, може хтось хоче. Без рукавочки є в наявності.
А тут уже шахмати не пограєш.
Тут же треба тверезим бути, щоб <laughs> розібратися. Так, ще одна. А це?
Футболки Батал, питаю Олесі, чи є.
Ні, на жаль, немає, Олесь. Це комбінзон. І це теж такий прям шикарний.
Батальний.
Немає великих розмірів футболок. І це, що в нас? Остання спідничка. 2500, 10 кг плаття.